Вітаю на каналі InAgri всіх наших підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Сьогодні поговоримо про етапи впровадження точного землеробства. Знаю, що всі вже все попроваджували, але тим не менш ми хотіли просто поділитися інформацією, як ми бачимо точне землеробство з нашою командою і як ми бачимо черговість впровадження рішень точного землеробства. В Україні багато що не так, як би нам хотілося, але тим не менш це навіть не критика того, як люди впроваджують точне землеробство, а як би воно виглядало логічно, якщо, якщо б у вас взагалі нічого точного не було. Отже, переходимо тепер плавно до етапів. Ми не будемо зупинятися дуже детально на кожному з етапів. Ми зробимо спеціальну серію відео, тобто буде п'ятнадцять серій відео, в яких ми розкриємо більш широко кожен з цих етапів, а зараз просто їх озвучимо і, так би мовити, обрамимо, щоб зрозуміло, бо, щоб вам стало зрозуміло, про що піде мова в наступних наших п'ятнадцяти відео. Отже, стосовно етапів. Перше, ну, ви можете зараз зробити собі скріншот, так, щоб я не читав кожен, кожен із цих етапів. Переходимо плавно до, до початку. Значить, перше – це визначення точних меж полів. Звичайно, я тут Америку не відкрив, всім зрозуміло, що треба визначитися з площею, з масивами, на яких ви працюєте. Це зробити відносно просто. Це можна зробити або в Google картах, або в планеті Земля, або облетіть дроном, що не просто, але можливо. Можна також об'їхати машиною із сигналом безкоштовним чи платним. А можна витягти ці дані із, наприклад, із вашої техніки, там, із роботи сівалки чи оприскувача, що, в принципі, теж якби підходить. Далі, оскільки у вас вже є контури поля, їх треба кудись дівати. Ви можете, звичайно, їх носити в себе в телефоні, в мобільному додатку, і можете навіть ділитися звідти. Але ми рекомендуємо відразу, відразу, а не в останню чергу, як багато хто робить, придбати або обзавестись програмним забезпеченням, де ви будете зберігати ці контури полів, які, і до того ж це програмне забезпечення знадобиться вам практично на всіх етапах, про які ми будемо говорити з вами далі. Які бувають варіанти? Коротенько, це бувають хмарні і комбіновані. Хмарні рішення – це John Deere Climate, популярні в світі і в Україні ними користуються. І ес ем ес AgLeader – це ультимативне програмне забезпечення, яке підходить на всі випадки життя, яке має і хмару, яке має і десктопну стаціонарну версію, яким, власне, ми і користуємося. Після того, як ви вже отримали свої контури полів, маєте програмне забезпечення, ви можете, наприклад, одним із перших елементів, які багато хто впроваджує, і це логічно, це робота з базовими навігаційними системами. Про що йде мова? Це автопілоти і системи паралельного водіння. Для роботи з цими елементами, тобто це мова йде про роботу по певним прямолінійним маршрутам для мінімізації пропусків та перекриттів. І для того, щоб працювати з цими елементами, вам необхідно створювати лінії навігації. Я навіть бачив оголошення, чи рекламу, чи щось знаходив в інтернеті, де хтось продавав лінії навігації по п'ятдесят чи по сто доларів. Маючи програмне забезпечення від AgLeader, ви будете робити їх собі безкоштовно все життя. Тому, в принципі, за десять полів у вас вже ваші, ваше програмне забезпечення окуповується, і ви будете робити собі найкращі лінії навігації в світі. Ось для чого, чому ми програмне забезпечення поставили тут. Тобто це базові лінії навігації. Далі, після того, як ви встановили базові лінії навігації, ми рекомендуємо для ваших, для вашого колективу провести навчання для того, щоб, так би мовити, підтримати морально і навчально підтримати персонал, людей, які будуть з цим працювати, і для того, щоб не набивати оскому, так би мовити, від підготувати людей для подальшого впровадження елементів точного землеробства. Це важливо. Ми ці речі робимо. Далі це вже робота із точними, з точними сигналами, з точними навігаційними системами, робота з ер те ка-сигналами. Так само тут встає в нагоді програмне забезпечення ес ем ес, яке дозволяє малювати і складні, складні схеми пересування, і лінії, і технологічні колії, і робота з автопілотами, і так далі, і так далі. Тобто це вже робота з ер те ка-сигналами. Після цього е, логічно було б, наприклад, кожному з господарств задуматись над автоматизацією процесів внесення е, засобів захисту, добрив. Про що йде мова? Е, тут перше це відключення секцій на оприскувачах, звичайно, що це дуже популярна історія. Вона зменшує витрати на засоби захисту, запобігає виникненню перекриттів, е, надмірного використання добрив і система автоматичного керування нормою оприскувача. Е, в першу чергу. Це дозволяє дотримуватися сталої норми, стабільної норми, цільової норми, незалежно від того, чи ви виходите з поля, чи заходите з поля. І автоматична система змішування. Це не дуже розповсюджена, не, не дуже розповсюджене рішення, проте воно вкрай ефективне. Це система SetKick від Raven, яка дозволяє змішувати і, і дозувати препарати по-особливому. Про це поговоримо в наступних, в наступних серіях. Далі, відносно недороге, напевно, і недороге, так, і досить непопулярне в Україні, бо про це мало хто знає, це система відключення сошників на сівалках, навіть на механічних. Це рішення від AgLeader, яке ми встановлюємо, тобто це комплект обладнання, який дозволяє вам вашу механічну кінзу чи американську, чи сівалку американського виробника поставити на неї за чотири тисячі шістсот доларів це обладнання і буде відключати сошники. Дуже зручно, уникатимете пересівів і так далі, і Просто прикольне рішення. Тобто це якби такий перший невеличкий крок ем, уже в точний посів. Далі картування врожайності. Як на мене, я люблю картування врожайності, тому що все, що я бачу про поле, це, про, все, це з картування врожайності. Ми його поставили восьме, тому що якби йдемо, так би мовити, по, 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 по наростаючій, так би мовити. Але мені воно, так би мовити, подобається найбільше. Тут про що йде мова? Навіщо нам треба картування врожайності? Для того, щоб зрозуміти, що ми наробили. Ось для чого нам потрібно картування врожайності. Для картування врожайності треба три речі: датчик вологи, датчик врожайності і приймач. Я залишу посилання в описі, ви можете перейти на наш сайт і подивитися, ми там дуже детально розповідаємо про всі переваги цих речей, і там можете замовити навіть консультацію, ми зателефонуємо, розповімо, про що, про, про що взагалі може йти мова. Тепер збір та аналіз даних. Ми другим пунктом поставили програмне забезпечення з вами, і це якраз той випадок, коли вам і хмарний, і десктопний варіант підходить найбільше. Це коли ви збираєте інформацію з вашого, з ваших полів, з ваших, з вашої техніки в хмару і можете поділитися цими даними, наприклад, з консультантами, з нами можете поділитися, або передати її дистанційно, наприклад, там, якимось іншим користувачам. І вона у вас зберігається. Тобто тут мова йде про те, що коли ви вже, наприклад, починаєте працювати із або роботи оприскування, роботи посіву, роботи внесення добрив, навіть обробіток, всі ці роботи можуть синхронізуватися під ваше поле, наприклад, по роках, там в дереві управління, і ви можете ці дані проглядати і використовувати в подальшій, подальшій роботі. Дуже зручна штука, ми з нашими клієнтами з цими речами працюємо. Далі, після того, як ви зібрали всі ці дані, у вас є можливість провести певну е, аналітику, е, подивитися, що до чого, прийняти якісь попередні рішення і додатково вивчити ваші поля вже на основі отриманих даних, як посіяли, як зібрали і так далі. Тобто е, у вас є карти врожайності, ви можете прийняти рішення, наприклад, там, стосовно аналізу ґрунту, там, чи додаткового сканування, провести аналітичну роботу і створити якісь певні карти внесення, карти розподілу ресурсів. І тому на наступному етапі, коли ви вже розумієте, що конкретно вам треба робити, бачите, це якраз про точне землеробство, ми говоримо як про точне, мені подобається цей вислів, тому що ми точно знаємо тепер, що робити. От після десятого етапу ви тепер точно знаєте, що робити в точному землеробстві. І одинадцятим пунктом це впровадження системи змінного нормування. Тепер у вас є всі підстави і розуміння, що куди, куди вносити. Правило чотири П. Правильна норма, правильний час, правильний спосіб, правильне, правильний продукт. Тобто тут ми вже говоримо конкретно про диференційоване внесення. Це диференційоване е, внесення добрив. У нас це завжди у всіх перша операція, треба, не треба. І е, диференційоване внесення пестицидів.
Окремо ми виділили більш, скажімо так, складну і більш морально-психологічно навантажену операцію про запровадження диференційованого висіву, це робота з сівалками, бо, як правило, воно включає або глибоку модернізацію, або купівля сівалок, які можуть це робити. Ми працюємо з AgLeader, і, як на мене, то це найкращі рішення, які взагалі в світі існують. Тобто мова йде про переобладнання або дообладнання комплектів електровисіву і, можливо, навіть гідроприжиму, що дуже круто. Нащо ми це все робили? Оці всі речі, які ми провели з вами до дванадцятого пункту, дозволяють нам потім зрозуміти, побудувати карту прибутків і збитків. Врожайність у нас вже фактично виходить на другий план, не те, що ми нею не опікуємось, навпаки, але ми говоримо грошима, і це дозволяє нам, як консультантам, як аналітикам, провести такі роботи для того, щоб підвищити, наприклад, ось із, зробити із такого поля із величезною кількістю неприбуткових ділянок або ділянок, де господарство конкретно на цьому полі там заробило менше п'яти тисяч гривень, наступний рік перетворити їх на більш прибуткові ділянки і підняти, наприклад, там на сорок, на тридцять доларів з гектара прибуток. Тобто це певна аналітика, яку ми робимо для господарств, і вам треба про неї думати. А для цього всього, щоб вона могла бути реальною, вам треба пройти як мінімум декілька попередніх кроків. Далі, після того, як провели аналітику, і ми заходимо в сезони збирання даних кожного року, рік за роком, рік за роком, ми вже можемо говорити про встановлення лімітуючих факторів, тобто встановити вже певні залежності, критичні моменти, проранжувати, наприклад, фактори впливу або елементи впливу на врожайність, на прибутковість, зрозуміти залежності і так далі. І потім підтримка, по суті, це системна робота з консультантами з приводу детально, скажімо, моніторингу полів і впровадження нових рішень або постійне покращення вже якби існуючої ситуації, працюючи на результат. Ось, в принципі, коротенько, якщо так, ми розповіли про всі ці п'ятнадцять основних пунктів. Я думаю, що вам сподобалось, і щоб сподобалось ще більше, і для тих, хто додивився дане відео до кінця, хочу поділитися наступною інформацією. Все, про що ми говорили, якщо говорити в плані заліза, ось ця інформація, з якою ми працюємо, це вартість, ви бачите зараз на екранах, вартість повного обладнання по залізу господарства тисяча п'ятсот гектарів, це чотири трактора, чотири трактора, комбайн, оприскувач і сівалка, фактично з нуля до повного забезпечення роботи в точ-, в точному землеробстві. Це приблизно сто шість тисяч доларів за два роки. В наступному відео ми проговоримо детальніше про, про ці всі елементи, коли, що, як впроваджувати і чому саме такий порядок. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Далі буде.